Поліція затримала злочинців, які змушували людей жебракувати. Наразі слідству відомо про 9 потерпілих, на кожному з яких зловмисники заробляли щодня до 1000 гривень. Злочинці підшукували на вулицях міста громадян без постійного місця проживання та вербували їх для жебракування. Людей тримали у підвалі орендованого будинку, консультували щодо роботи та забороняли самим покидати приміщення. При спробі втекти їм погрожували. Вранці завербованих громадян на автомобілі відвозили у громадські місця, саджали в інвалідні візки і до вечора вони жебракували. Впродовж усього дня за працівниками спостерігали, а ввечері забирали в них всю виручку та відвозили до підвалу. Кришувальникам жебраків загрожує від 5 до 12 років ув'язнення.
Пару дней назад привезли меня сюда и сказали: проси. У них 4 или 5 колясок здесь. Они меня завезли на рынок, поставили меня на коляски. Я просила целый день. Получилось у меня 500 с чем-то гривен. Они приехали, забрали меня, забрали деньги. Они меня, получается, сказали: если ты отсюда повернешься и уйдешь, мы тебя поймаем, завезем тебя в лес, и тебя никто не узнает.
Під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеси ми затримали фігурантів та повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України. За скоєне їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
На кордоні зупинили чергову групу військовозобов'язаних. Водій, переправник та троє чоловіків планували незаконно потрапити до Молдови. Як з'ясували прикордонники, за переїзд до невизнаного Придністров'я представник взяв з клієнтів по 6 тисяч доларів. На затриманих склали адмінпротоколи, справи скеровано до суду. Матеріали щодо переправника у Нацполіції. Посадовці військової служби правопорядку на Херсонщині вимагали хабарі з військових, затриманих за адмінправопорушення. За гроші офіцери обіцяли пом'якшити відповідальність, а у разі відмови, навпаки, обіцяли влаштувати максимальне покарання. Працівники ДБР задокументували 11 фактів хабарництва. Майже у половині випадків завдяки правильним протоколам провадження були закриті. В інших ухвалені рішення про мінімальні штрафи. Офіцерам ВСП загрожує до 10 років ув'язнення. 27 людей встиг ошукати шахрай з Одеси, поки його не викрила поліція. Чоловік в інтернеті продавав нічник-проектор за 800 гривень, якого насправді не мав. Телефоном він запевняв покупців, що товар у наявності, але відправити його він може лише на умовах передоплати. Але після отримання грошей покупці нічник так і не отримували. На довірливості людей шахрай заробив 10 тисяч гривень. Втім, тепер йому доведеться заплатити штраф у майже 7 разів більший або взагалі сісти у в'язницю на термін до 3 років. А людей вкотре закликають не сплачувати за товар в інтернеті наперед.
Контрафактні цигарки на 11 мільйонів гривень виявили в Одесі. Чоловік протягом року продавав їх на ринках у 8 павільйонах, для чого винайняв реалізаторів. Під час обшуків у бізнесмена вилучили нелегальний товар, який знаходився в орендованому складі. Чоловікові загрожує тюремний термін до 5 років за ґратами. Понад 80 сортів квітів готують в комунальних теплицях до висадки навесні. Кожну окрему квітку тут вирощують з насінини на замовлення дизайнерів клумб. Як працює теплиця, бачили наші кореспонденти.
Петунія буде кустиками, висаджуємо горшочки після цього. І потім на город.
Ніна в теплиці цілий день займається пікіруванням. Це майже ювелірний процес відділення кожного окремого паростка з великого всіяного ящика. Потім дуже впорядковано жінка розсаджує кожен росток окремо. Далі квіти ще кілька місяців ростимуть під плівкою чи склом і лише потім опиняться на міських клумбах.
От посева, допустим, петуния от посева до всходов где-то неделю-полторы. Герань тоже сеется семенами, она немножко дольше сеется. Вот такие вот как хлорофитум, оно не сеется, оно делится. Ну, очень много, очень большой процесс.
Зараз на підприємстві працює трохи більше 30 людей. Тут критично не вистачає чоловіків для важкої фізичної праці, адже багато з них пішли до Збройних сил захищати Україну. Тож з різних дільниць КП «Зелентрест» сюди тимчасово направляють працівників, аби якісно підготуватися до нового сезону.
Ця дільниця забезпечує розсадою повністю весь город. На сьогоднішній день, починає з квітня місяця, ми будемо висаджувати весняники. Ну, ми потім пройдемо, я вам покажу. У нас їх порядка 200 тисяч. До 10 квітня ми постараємося все висадити, щоб зустріти праздник достойно. А в даній теплиці, де працюють зараз люди, вирощуються вже літні квіти. Літні квіти будуть, починає з травня місяця, теж на заміну весняників будуть висаджуватися літні квіти. Теж порядка 250-300 тисяч літніх цвітів ми виростемо.
Перші клумби з саме цими квітами можна буде побачити вже на початку квітня. Іванна Герасимчук, Костянтин Лужневський, 7 канал. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.